За минулу добу ситуація в зоні проведення антитерористичної операції суттєвих змін не зазнала. Починаючи з вісімнадцятої години вчорашнього дня та до шостої ранку сьогодні, терористи шість разів відкривали вогонь по позиціях українських військових. Обстріли вели зі стрілецької зброї та мінометів. Зокрема, зі стрілецької зброї бойовики двічі обстріляли новий термінал аеропорту в Донецьку.
Відзначу, що по українським військовим стріляли зі сторони монастиря. Також обстріл зі стрілецької зброї та мінометів зазнали позиції наших військ поблизу населених пунктів Гранітне та Щастя. В той же час слід зазначити, що після дванадцятої години вечора і тридцяти хвилин вогонь до теперішнього часу не вівся. Два рази в небі над Маріуполем нашими військовими було помічено безпілотні літальні апарати. Дотримуючись режиму тиша, наші військові на провокації терористів не відповідають.
Протягом минулих вихідних у Луганській і Донецьких областях відзначений відхід основної частини підрозділів російсько-терористичних військ від лінії зіткнення з українською армією. Цей процес не спостерігається на окремих ділянках. Зокрема, противник залишає війська на передовій у смузі Первомайськ-Лисичанськ, а також в районі міст Донецьк, Тельманове та Новоазовськ. У першу чергу від лінії зіткнення відводяться підрозділи армії Росії і російських найманців. Залишаються на своїх позиціях в основному загони місцевих бойовиків.
Хлопці на передовій, ну, якщо так можна сказати, тиші бояться, тому що коли так довго тиша, то щось може розпочатись більш інтенсивне пізніше. Я спілкуюсь, коли виїжджаю на передову з людьми, які там живуть, і в них просто повна відсутність інформації. Якщо би там працювали наші канали українські, то набагато більше людей було б за Україну. В них просто повна відсутність інформації, і вони вірять в те, що показують там по телевізору. А те, що там показують, навіть, ну, страшно про це говорити.
Паралельно відзначається зростання зусиль керівництва російсько-терористичних військ з посилення централізації командування і боротьбі за дисципліну в підрозділах. Відмова підкорятися центральній владі з боку окремих командирів і рядових терористів тягне за собою загрози фізичного впливу аж до страти. Уздовж Бахмутської траси відбувається концентрація військ противника. Зафіксовано прибуття ротної тактичної групи та кількох банд формувань зі складу Мозгового. Загальна кількість сил противника на ділянці блокпостів наших військ досягли шестисот осіб. Зафіксовано танковий підрозділ і близько двадцяти п'яти бойових броньованих машин. На озброєнні бойовиків велика кількість мінометів, протитанкових ракетних комплексів, виявлені вогнемети «Джміль». Противник в цьому районі обстрілює позиції наших військ зі стрілецької зброї, іноді застосовуючи міномети. У районі населеного пункту Гранітне окупантам поставлено завдання забезпечити вогонь по позиціях українських військ. У Амвросівці розгорнута комендатура російських військ, що має в своєму складі групу швидкого реагування і підрозділ евакуації техніки та оперативного ремонту.
Створенням даної комендатури російське командування забезпечує запасні маршрути руху колон забезпечення з Росії через Амвросіївку і Тельманове на південь в район Новоазовська. Відзначений новий спосіб перегрупування сил противника з метою приховування висунення на передові позиції. Тепер особовий склад і підтримуюча техніка пересуваються окремо. Спочатку на позиції прибуває особовий склад, переважно цивільним транспортом, потім перекатом невеликими групами прибуває техніка і важкі озброєння. В останню чергу танки та артилерія.